Вітаю вас, шановні садівники та городники! Сьогодні хочу розповісти вам про три прості справи, які важливо зробити під час цвітіння полуниці, щоб отримати великий та рясний врожай. Так, багато городників вважають, що під час цвітіння полуниці вона не вимагає якогось особливого догляду і не потребує ніяких підгодівель. Але я хочу сказати, що це невірно. Цвітіння – це найважливіший момент для майбутнього врожаю, і якраз у цей період полуниця потребує вашої уваги і підгодівлі. Тож не полінуйтеся, зробіть ці три прості справи і побачите гарний результат. Перш за все, перша справа. Під час цвітіння я виділяю усі вуса, оскільки вони забирають багато сил і живлення у рослини. Другий крок. Під час цвітіння полуниці її дуже важливо підживити борною кислотою. Вона сприяє формуванню зав'язі і зміцнює квітки. Вони менше осипаються, і це в кінцевому підсумку позначається на майбутньому врожаї. Обробку борною кислотою, а саме оприскування, я обов'язково проводжу під час цвітіння полуниці. Беру ось таку звичайну аптечну порошкову борну кислоту. Не спиртовий розчин, лише порошок нам потрібен. Він коштує десь 15 гривень у аптеці. Його можна також купити і в садово-городних магазинах. На пів чайної ложки борної кислоти потрібно буде 10 літрів води. Але спочатку борну кислоту потрібно розвести у гарячій воді, десь 55-60 градусів вода повинна бути, оскільки в холодній воді вона дуже-дуже погано розчиняється. Отже, розвели пів чайної ложки борної кислоти в гарячій воді, а потім додали ще 10 літрів холодної. Цим розчином оприскуємо полуницю по листям, на квіти намагаємось не потрапляти. Таку обробку потрібно обов'язково проводити або в похмурий день, або ввечері, для того, щоб не викликати опіків листя. І третій важливий крок під час цвітіння полуниці. Виділяйте листя з ознаками захворювань, для того, щоб не було подальшого поширення інфекції. Ось і все. Такі нескладні, але дуже важливі заходи необхідно провести під час цвітіння полуниці. І ці справи дозволять вам отримати чудовий рясний врожай.